Колісниця з висіваючим бункером. Підготували, по дощу підготувала. Дощик іде, все ляпає, але все зробили і готова до виїзду в поле під налаштування. Планується в цьому господарстві, а це Богодарівка Лубенського району, посіяти нею озиму. Нею озиму, а поруч контроль. Це буде John Deere монодиск механічний. Для того, щоб через рік ми змогли по бункеру зрівняти, чи впливає це на урожайність, чи має право колісниця, борона колісниця бути сівалкою. Те, що вона вміє сіяти сидерати, це ми вже знаємо. Але хочеться її навчити або самим навчитись сіяти товарні посіви. Люди сіяли і мали успіх. Ми це знаємо, але хочемо бути впевнені в тому, що такий спосіб посіву має перспективу. Колісниця з висіваючим, який посіє озиму пшеницю за один прохід по соняшнику. Миру, здоров'я всім, слідкуйте за нами. Так, ми в Лубнах Богодарівки. Саша закінчив свою роботу.
Ага.
Колісниця зобрана. І виглядає вона зараз отак. В принципі, трошки повозилися, були проблеми, але вроді все нормально. На вулиці йде дощ, тому сьогодні сіяти не будемо точно. Завтра дощу немає, але в поле ми не вийдемо. На післязавтра знову дощ. Одним словом, до дзвінка. В принципі, должно получиться. Сейчас максимально підняли висіваючі самі. Проблем якихось немає.